Відродження. Спочатку ледь вловимий ковток повітря, а далі все глибше, повніше і нарешті відчуття розправлених плечей, гордо піднятої голови. Бачити світло нинішнього дня, прагнути його і воскрешати минуле, яке теж було світлом. Між ними віки, але водночас усе близьке і зрозуміле, бо є думка, дарована виссю. Це повинно початися знову. Відродження Острозької академії – думка, яка вражала нереальністю. Як? Навіщо? Де? Перепитували. В районному центрі, який довгі століття відмежовували від власної назви, а вона колись славилася своєю значимістю, адже саме Острог у XVI-XVII віках був джерелом української духовності, волинськими Афінами. У 1576 році представник могутнього роду, один із найвпливовіших політичних діячів того часу, меценат друкарства і літератури, опікун православ'я князь Василь Костянтин Острозький заснував Острозьку слов'яно-греко-латинську академію. Це був перший вищий навчальний заклад на східнослов'янських землях. У ньому він об'єднав блискучі інтелектуальні сили України та з-поза її меж. Імена, постаті, відкриті погляду історії. Герасим і Мелентій Смотрицькі, Дем'ян і Северин Наливайки, Кирило Лукарис, Ян Лятош, Петро Сагайдачний. 500 випускників із прогресивним світоглядом і набагато ширшими знаннями стали опорою духовності України. Тісно переплетена з академією й діяльність найпотужнішої на той час кириличної друкарні Івана Федоровича.
Саме ним було видруковано в Острозі першу азбуку.
Першу полемічну літературу, перша філософська література. Фактично, саме завдяки Івану Федоровичу було видано і найбільший шедевр Острозької академії, який був створений, це повна слов'яномовна Біблія. Саме завдяки Острозькій академії ми можемо говорити про не лише ренесанс української нації, але про збереження української нації, тому що задовго до Котляревського Дем'ян Наливайко писав свої безсмертні твори сучасною українською мовою. Ми фактично отримали можливість посіяти зерна просвітництва не лише в Україні, але й в Білорусі і Росії. І фактично через 60 років змогли просвітники острозькі зорганізувати Києво-Могилянську академію, ну, але пізніше і інші відомі освітянські осередки.
Перше огнище нової освіти, нового шкільництва, нового духовного життя. Так писав про Острозьку академію Михайло Грушевський. Але призначено їй було тоді лише 60 років. Із смертю Костянтина Острозького світоч православної школи, що мала виразний національний характер, поступово згас.
Ви знаєте, як писав Іван Огієнко, митрополит Іларіон, про смерть Константина Острозького? Сумно дзвонили дзвони в Острозі, ще сумніший був їх відгомін по всій Україні. Плакав Остріг і ридала вся Україна, тому що помер останній князь із роду Рюриковичів, помер останній православний український князь. І ось дивіться, після смерті цієї особистості 425 років. Все пішло в забуття, нас ампутували навіть найменшу пам'ять про Острозьку академію, про її значимість для наших націй і взагалі для Східної Європи. І я думаю, що все-таки відродження Острозької академії, все те, що ми сьогодні бачимо, це можливо було тільки за умови незалежності України. Я думаю, що коли поєднати ці дві події, відродження України, відродження Острозької академії, це можна називати благословінням Божим. І якщо ми не скористаємося зараз ним, це буде, я думаю, для нас великий-великий гріх.
Дійсно, на все воля Божа. Тому здійснюється те, що здавалось неможливим. І ось впевнено заявляє про себе створений у 1994 році Острозький вищий колегіум. А далі фантастичний зліт. За 6 років це вже Національний університет Острозька академія, де унікально поєднано кращі історичні традиції вітчизняної освіти та адаптована на українському ґрунті сучасна західна система вільного творчого навчання.
Оце Боже благословіння, в іншому разі не поясниш. Коли переїхав з Дніпропетровська професор Ковальський, і відразу за ним переїхали я учні, кандидати наук, ми відразу сформували кафедру історії. І так далі. Зараз у нас 80% це кандидати, професори. Ви бачили, в яких чудових умовах вони живуть. Тобто створили умови для професорсько-викладацького складу такі, якими вони повинні бути, які заслуговують ці викладачі.
Сьогодні Національний університет Острозька академія – це 5 факультетів та 16 престижних спеціальностей, єдина в Україні віртуальна наукова бібліотека, сучасні комп'ютерні класи, найновіші лінгафонні кабінети, новітні навчальні технології. З українською діаспорою пов'язана окрема сторінка історії відродження Острозької академії. Від самого початку становлення університету представники діаспори надавали всіляку підтримку керівництву молодого навчального закладу. Створено фонд друзів Острозької академії, який очолив академік Острозького академічного братства Мирон Куропась. За сприяння фонду стало можливим відновлення центрального корпусу церкви XVIII століття, що знаходиться на території університету, створення потужної матеріально-технічної бази для якісного навчання студентів та проведення науково-дослідної роботи. Сприяння талановитим молодим людям, що волею долі залишилися без батьківської опіки, це ще одна сфера співпраці Острозької академії з представниками діаспори. Сьогодні, завдяки коштам, виділеним представниками діаспори, в університеті навчається 20 дітей-сиріт та дітей з малозабезпечених сімей.
Це мрія мого дитинства. Хоча я й досі не можу повірити, що вона збулася. Але я добре розумію, що мрії не збуваються просто так, без Божої волі та допомоги добрих людей.
В Національному університеті Острозька академія діє єдиний в Україні інститут дослідження української діаспори. Співробітники інституту опрацьовують різні наукові дослідження, організовують і проводять міжнародні наукові конференції, в яких беруть участь провідні вчені з України та діаспори, готують до друку і видають збірники наукових праць, монографії, книги. В інституті зберігається цінна колекція літератури, яку передали сюди українці з різних куточків світу. Тут над своїми дисертаціями про українську діаспору працюють науковці як з Острога, так і з інших регіонів України, пишуть наукові роботи студенти. Нещодавно при інституті відкрито кафедру історії української діаспори, яку очолює директор інституту професор Алла Атаманенко, а почесним керівником кафедри є давній друг академії професор Любомир Винар.
Останній та найбільш масштабний проект Острозької академії та українців з-за кордону – будівництво єдиної в Україні наукової віртуальної бібліотеки, що є не лише одним з найпотужніших комп'ютерно-інформаційних центрів, а й справжнім архітектурним шедевром. В червні 2007 року відбулося урочисте відкриття віртуальної бібліотеки за участю президента України. Віктор Ющенко щиро подякував всім, хто долучився до будівництва віртуальної бібліотеки, та висловив сподівання, що так само всім світом будуть реалізовуватися й інші проекти Острозької академії. На фоні такого бурхливого розвитку університету контрастною плямою виглядає руїна в центрі Острога. Цей довгобуд ще за часів Радянського Союзу мав би бути будинком культури, проте тоді коштів вистачило лише на зведення стін. Сьогодні в Острозькій академії розроблено проект перетворення недобудови на новий корпус університету. Зовнішній вигляд майбутнього корпусу повинен поєднати в собі сучасні тенденції та архітектурні традиції середньовіччя, що буде відображенням гасла відродженої Острозької академії «Сучасна освіта крізь досвід століть». Перед корпусом планується створити площу Герасима та Мелетія Смотрицьких, великих українських просвітителів, яких, на превеликий жаль, ще й досі не оцінили співвітчизники.
Де б вони не працювали, я більш ніж впевнений, що навколо цих людей буде створюватись зовсім інша аура. Навколо цих людей, нехай ще не повністю, можливо, але буде виконуватись оте знамените біблійне «полюби ближнього як самого себе». І я думаю, чим більше буде таких випускників і чим швидше вузи перебудуються саме на те, щоб не просто випускати студента чи фахівця із дипломом, а перебудуються на те, щоб і формувати високі моральні якості, я думаю, що для України є великі перспективи дуже швидко перебороти оці бар'єри.
Вони знайшли скарб, з якого потрібно черпати сили, щоб наша держава стала високоосвіченою, щоб почуття високого патріотизму й істинної моралі були не порожньою декларацією, а дійсною сутністю. Головне – пам'ятати, що мораль – це вчення не про те, як ми повинні зробити себе щасливими, а про те, як ми повинні стати гідними щастя.
Національний університет Острозька академія за сприяння у розвитку висловлює щиру подяку людям, що не байдужі до відродження українських національних цінностей.